Координаційний центр допомоги переселенцям з Луганської області відкрили у Кропивницькому. Він працює у приміщенні Кропивницької районної державної адміністрації.
Володимир – юрист, який надає первинну юридичну допомогу, юридичні консультації. Далі начальник соціального захисту населення Михайло. Всі соціальні питання – це до нього. Ілона приймає звернення громадян за телефоном. І Богдан, який приймає особисті звернення громадян і обробляє Google форми.
Бомж, потому что у меня нет квартиры, которая была очень хорошая квартира на поселке Черемушки в городе Попасная Луганской области.
Людмилі Недовєсовій сімдесят сім років. Під обстрілами, каже, жила впродовж восьми років. З Попасної у Кропивницький приїхала у квітні.
Дома нет.
Зруйнований?
Полностью, все полностью, нет города. Квартира была разбабахана, но можно было еще жить. И как вот бросить все это, то, что я... У меня библиотека, вы бы видели, можно филиал библиотеки организовать было. Всего было много. Все, и швейная машина, и стиральная машина, и холодильник, ну все было. Я врач санитарной станции. Характерно было то, что собаки дворовые, вот эти, что бегали, они слышали звук самолетов намного раньше, чем мы.
В координаційний центр прийшла оформити заявку на продуктовий набір і засоби гігієни, поспілкуватися з земляками і дізнатися, яку допомогу можна отримати. Прийшла переселенка з міста Щастя Галина Краснощок. Каже, у їхньому місті обстріли почались за п'ять днів до російського вторгнення.
Війна у нас сімнадцятого лютого почалась, тому для нас двадцять четверте це було такий самий пік. І двадцять п'ятого, коли ми вилізли з підвала, в нас вже не було нічого, ні води, ні світла, ні, ні газу. Декілька разів обстріляна Луганська ТЕС, наша станція. Чоловік мій працював там на станції. Ну, звісно, було багато руйнувань.
Говорить, за п'ять місяців не змогли з чоловіком знайти роботу. Продовжує шукати.
Ту форму заповнювали, що у вас була. Да, і я, і чоловік. Треба було, щоб один хтось з родини. Це ми хотіли спитати, а то ми і він заповнив, і за...
Ми приїхали в Кропивницький давно, бо наша територія Щастинського району була окупована вже двадцять шостого лютого, і тому двадцять восьмого ми вже були тут і прийшли саме вже в цю будівлю, звернулися до голови Кропивницької районної державної адміністрації.
Сприяємо різними способами. Раніше це не озвучували в силу безпекових складових. А на даний час теж відомо, що урядом прийнято акт відносно примусового переміщення, переселення е, мешканців Луганської та Донецької областей, і, відповідно, саме зараз виникла така потреба створення такого хабу.
У центрі встановили скриньку для звернень до начальника Луганської обласної військової адміністрації.
Люди з Луганщини не повинні відчувати себе покинутими, не повинні відчувати, що їхню територію вже не повернуть. Все повернеться, все буде Україна. І люди повинні відчувати, що вони є на Луганщині, просто тимчасово живуть в іншій території.
Центр працюватиме у будні дні.
По-перше, ми надаємо інформаційні послуги, бо багато людей, які приїхали в нову місцевість, вони не знають, де які органи знаходяться. Друга – це юридична ж допомога, бо багато є втратили документи або намагаються вступити, може, в спадщину отримати. І зараз надаємо таку допомогу.
Впродовж цього тижня зберуть списки людей, яким треба продуктові набори, а наступного передадуть заявку в обласний гуманітарний штаб. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.